Їх викрадають. Я пишу на них повідомлення про злочин, має бути слідство. Вони викрадають на себе вже бумаги, і слідство не проходить далі. І сміються з мене, викрадаючи бумаги, мені пишуть, от мене зараз після суда можуть повести в карцер на три доби за те, що я на них сварюся, що викрадають мої повідомлення про злочин. Тобто я нікому не можу нікуди написати, не оскаржити. Я ледве чудом встиг написати оце апеляцію. Вам доповнення, от скільки у вас є доповнень? Я десь порядка три доповнення в апеляційний суд написав. Їх у вас, напевно, нема, бо тому що звідси от, співпрацює з злочинцями, з бандою Садового, співпрацює керівництво установи, викрадає мені документи. Мене тримають в камері, дзвонити не дають, не дозволяють. Я не раз, я хотів про це заявити. Нижчі працівники мали розслідувати це питання. Ніхто не розслідує. Вони ходять на роботу і з мене ухмиляються і здіваються. Мене тримають в камері, де сидить людина за тройне вбивство.